Слава Україні, шановні підписники та гості каналу. По просьбі одного з своїх підписників просив розміри на крила. От я вирішив зняти таке відео. Так, ну що ж, почнемо. Почнемо з цієї пластини. Вибачаюсь, одною рукою неудобно. Ну, я так знаю, сорок цього пластина. О, має сорок три сантиметри. О. Товщиною вона шість міліметрів товщиною. Довжина сорок три. Тут треба просверлювати дюри, вигинати, підганяти вже хоч вище, нижче, як ти вже хочеш собі. Так, саме крило. Саме крило має шістдесят один сантиметр. Шириною шістнадцять. Ну, це вже теж ширина як хочеш. От. Товщина двойка. Метал двойка. О, ну, вигинав на станку. Це не руками. Гнулося на станку. У нас тут є у фермера станок по металу. Вони роблять сушілки. Там я вигнув, його попросив. Так, труба двадцята. Просто кусочок прямої труби. Два згони чи повороти, що купляються на труби, проварене. І добавлений кусочок. От. Кусочки мають по п'ять сантиметрів. Повороти тут і тут. От. Тут пластина довжиною двадцять один. О, висота от така. О, так що тут вже як хто хоче. Хоче далі, хоче ближче. О. Так. Зараз довжина трубки самої. Від сварки до сварки. Бляха, мало. Невдобно одною рукою.
Приблизно сорок, сорок, сорок сантиметрів. Від цієї сварки до тої сварки, до повороту. От там. О, сорок сантиметрів. Тут вуха пропиляв, вибрав під трубу, щоб плотненько стало обварене. Під дирки вже треба буде підганяти. Це вже треба буде підганяти. Також пластинка двадцять три довжиною сім з половиною. О. Тоже десь не знаю яка. Четверка, наверно, то. А може і грубша. Невдобно влізти. Ну да, якщо там більше, десь четверка. От. От. А далі вже підганяєте кожен під свій мотоблок. Одне ще от. Тако можна було б дати. Чи такого розкосика з прута, чи просто якогось ще прута вставити. Бо трошки, о, ну то не ламається, вже рік од'їздив. Але трохи вібрірує. О. От. То якось так. Вигляд. Ну тут можна не п'ять, а шість зробити. Отут, оце від цієї сварки сюди можна шість зробити, то буде отут більше. Ну, в принципі, їздив по болоті, воно мені нічого не, не забиває нічого. Ну, довше, якщо колеса, розмір колеса буде більший, то треба довше. От. Так все, там дірки свердляться і підганяються. І все. От такий коротенький відеообзор з розмірами. Може не так, пишіть в коментарях, щось добавлю. А так, всім дякую за перегляд. О. Всім до побачення. Слава Україні! Україна переможе. Все буде гаразд. До побачення.